У цьому випуску ми продовжимо досліджувати наші слова, а особливо їх будову. Тож зараз давайте уважніше поглянемо на префікс. Привіт! З вами канал Добра Школа, а отже, настав час вчитись цікаво. Префікс – це значуща частина слова, що стоїть перед коренем і слугує для творення слів із новим лексичним значенням або відтінком у значенні. Якщо сказати простіше, ця частинка допомагає нам утворити нові слова. Відтак, осіння пора за допомогою префікса може легко стати передосінньою. Для того, щоб знайти префікс, треба провести невелику дослідницьку роботу і спочатку визначити корінь. Та частина слова, що знаходиться перед ним, і є префікс. Він позначається так. Оскільки префікс має словотворчу функцію, то слугує для утворення спільнокореневих слів. При цьому легко може змінити значення або відтінок значення слова. Проте префікс – це не обов'язкова його частина. Існує безліч слів, які їх не мають, але в той же час є випадки, коли у слові може бути два і більше префіксів. Возити – попривозити, зчитаний – несчитаний. Прекрасний, пречудовий, найкращий. Наші префікси, немов чарівні палички, легко створюють для нас ще більше слів, якими ми можемо сказати комусь щось дуже приємне. Чи не так? Кажімо одне одному лише найкращі слова. А ми дякуємо за увагу і давайте вчити нашу прекрасну мову разом. З вас підписка, лайк і до нових пізнавальних зустрічей!